Так, звісно, це теж сюди, бо виходить так, що коли вам ви боїтесь образити, і ви не можете сказати ні, виходить, що потреби, бажання, емоції інших цінніші за ваші. Не знаю, здоров'я, гроші, час і так далі, і так далі. Якщо ви, наприклад, не можете відмовити на шкоду собі. Да? От. І тут таким чином, що це вилазить в самопожертву, да, такий мазохістичний паттерн. І людина, яка зазвичай жертвує собою, вона очікує, що інші будуть так само ставитись. А виявляється, що у інших різні характерології, різні паттерни, і насправді ніхто не повинен. Да? І ми не домовлялись зазвичай про те, що ми жертвуємо і нам навзаєм жертвують. І тут що відбувається? Наростає образа і фрустрація. Ваші очікування не відповідають вашим, ну, реальності. Да? Ви можете ображатись на людей всередині себе, дратуватись, але все одно продовжувати дбати про їх межі, про їх емоції і так далі. Да? З тої ж сторони, людина, яка користується вашими там послугами і так далі, вона навіть не підозрює, що вам це некомфортно. Тому що в вашій реальності ви дуже сильно, скоріше за все, знаєте, що комфортно кому чи ні, так скануєте постійно. Да? А люди, яким ви робите добре, не завжди це вміють. Тому відбувається поламка реальності. В реальності тій людині вам наче ок, ну що ж, все ж нормально було, да? Тому що вона про це не знає. Да? В вашій реальності це не ок, але ви не можете прямо сказати, бо ви боїтесь чого? Про що насправді цей страх? Це страх маленької дитини, яка мала обслуговувати емоційні, фізичні потреби своїх батьків. І якщо раптом дитина хотіла щось для себе, її називали егоїсткою, що вона думає тільки про себе. Скоріше за все, хтось із батьків демонстративно мовчали, ігнорували, карали мовчанням, або карали чимось іще, або звинувачували, що ми такі бідні, нещасні, чи через тебе ми так страждаємо. Тобто дитині нав'язувалось почуття провини і те, що вона всім повинна. Тобто дитину використовували як функцію. І для цієї дитини вижити з такими дорослими було прийняти ту відповідальність і за це принаймні не отримувати оцього всього жаху відторгнення, а може іноді і отримувати любов.
Тут особливо додам, що часто такий паттерн в такому дуже яскравому вигляді зустрічається у дорослих, яких в дитинстві били. Да? І це дуже складно, це дійсно тема для психотерапії, не для консультування. Тут багато травмуючого досвіду. Били або карали і чимось типу закривали, там, ізолювали. Да? Коли там, мама чи папа не розмовляє якийсь час, це емоційне насильство, да? Де дитини не було, а батьки хотіли тільки, щоб вона певні функції виконувала. Це є травма. Дуже складно з цим працювати, бо в дитячому досвіді дитина не вміє часто в більшості злитись на батьків і розуміти, що вони вчинили злочин. Да? Вона більш шукає причину в собі, що якщо мама била, то значить я була поганою, і це вже тема для іншого, да? Для іншого тижня, да? Хоча це складна тема і вона більш така індивідуальна. Не обов'язково мати фізичне насильство, щоб мати цей паттерн, але головне, що я тут скажу, щоб сказати ні, ми розвиваємо а, таку здібність актуальну, як прямоту або щирість, розвиваємо її екологічно. І кажемо, ні, не так, ти що, ти, оскільки можна мене там, да? А про те, що з турботи про себе я вимушена відмовитись. Да? Вчитись якимось е, екологічним способом обирати себе і на питання людей, типу, що ж таке раніше було отак, казати, що ну, мені шкода, вчитись переживати фрустрацію інших, не помагати їм в ній, бо саме так вони можуть прийняти реальність, що ви буваєте різна, що не все в цьому світі по їх, да, і що у вас є своє. І це нормально, вони дорослі, вони справляться. Узагальнюючи, да, тут я не можу цілу лекцію на дві години читати, скажу, що в темі границь дійсно у нас в ядрі травмоване я, і на поверхні те, що ми можемо робити самостійно і усвідомлено на актуальному рівні, це розвивати здатності до такої комунікації ненасильницької, до екологічної такої вічливої щирості, але все ж таки казати прямо і отримувати інший досвід, і розуміти, що всі інші люди – це не ваші батьки, ніхто вас не покарає, не поб'є і так далі. Скоріше за все, вас почують, і поки ви не будете отримувати цей багатократний досвід, ви будете все йти в своє уникання, і краще мені легше зробити, ніж. Да? А воно не легше, бо напруга наростає, далі за нею можуть бути панічні атаки, депресії і так далі. Да? Тому це те, що ви можете робити самостійно.